До базової комплектації, як правило, у нас входить шубка, тримач і скліз. Вони можуть відрізнятися розміром, фірмою, іншими характеристиками, так? Наприклад, це у нас є тримач для шубки, розмір 35, так? Що важливо враховувати, щоб тримач і шубка, вони були одного розміру. Ми помістили, зафіксували і нам зручно працювати. Скліз. Оптимальний розмір 35 також іде комплект. Може бути варіант 45 см, може бути 55. От у мене є, наприклад, варіант тримача, який має 55 см. Це якщо ви працюєте на якихось великих, довгих полотнах, так, скляних. Також, якщо у вас є якісь скляні поверхні маленькі, використовують також і варіанти менші, там 25 см, так, щоб було зручно стягувати. Але оптимальний варіант рахується якраз і 35 см. Також у мене тут є два різних варіанти склізу. А цей скліз більш вважається професійним. Чому він більш професійний? Тому що тут основа йде вже більш з кращого матеріалу, можна так сказати, товстіша резина, додаткові фіксатори, тобто, да, які відсуваються і резина знімається. Також він поворотний, так? Це дуже зручно працювати, якщо є якісь скляні поверхні, де потрібно повертати, тобто під якісь певні ракурси, це дуже зручно. Цей варіант по ціні десь буде коштувати 2600, так? Сам скліз. Але якщо ви працюєте і вже маєте якусь практику, ви все одно пробуєте різні варіанти. І ви починаєте в якісь моментах із бюджетних варіантів. І от бюджетні варіанти також є дуже класні. А цей варіант склізу десь в районі 500-600 гривень, мабуть, зараз коштує, так? Він простіший, він неповоротний, але мені дуже подобається працювати з ним, тому що в нього дуже класна резина. І коли ти стягуєш скляну поверхню, немає пропусків, тобто, да, і утворюється дуже класний вакуум. А це фірми Atma, TTS, такий бюджетний варіант, але дуже надійний і практичний. Далі, що важливо враховувати, коли ви працюєте вже якийсь період із склізом, в ньому є така властивість, що резинка, вона починає вже стиратися, можна так казати. Як ми можемо цю історію обійти? Ми можемо резинку саму перевернути іншою стороною і надягнути знову на наш скліз резина. Тобто, да, ви можете її перемістити в іншу сторону, і вона ще буде вам працювати якийсь період часу. Да? Далі, коли у вас резина повністю вже ізносена, тобто так, вона стерлася, Вам не потрібно міняти цілий комплект, ви можете просто додатково змінювати резину. Вона може продаватися метрова, то собі її автоматично ріжете на ту довжину, яка вам потрібна. Або вона може продаватися вже під певний розмір, тобто да, 35 чи 45. А це буде дорожчий варіант. Коли ви купляєте метрову, це вам буде бюджетніше. І що важливо враховувати, коли ви ріжете самостійну резину, враховуйте, щоб у вас завжди були зазори, ну, мінімум сантиметр. Тобто, да, коли ви працюєте, щоб не пошкодити пластмасою, тобто, да, чи металевою основою саму скляну поверхню. Ці моменти бажано враховувати. Також на кожному склізі можуть бути різні поворотні механізми. Бути прямий, він не повертається. Може бути з блокованою основою і поворотний варіант. Це дуже зручно працювати на висоті. В більшості професійні клінери, які миють уже на висоті, вони використовують метод ески. Тобто, так, можна стягувати прямо, можна стягувати ескою. І от коли ти стягуєш на висоті, обов'язково у тебе має бути поворотний механізм, тому що прямим, це вже з мого досвіду, на висоті ти не зможеш стягнути рівно. Тобто тобі треба, щоб механізм сам повертався. У мене ще є такий варіант. Також поворотний механізм. От з ним також дуже круто працювати саме на висоті. До нього ви кріпите телескопічну штангу і можна стягувати таким методом.